Вітаю всіх, дуже коротке відео. Десь я бачила, таке, мені ще не писала, я хочу наперед, що хочуть здати Сумську область ворогу. Хочуть здати Сумську область ворогу. Просто здати Сумську область, Сумщину. Любі мої, ні. Ні, ще раз ні. Ось. Випала. Випала. Україна, це Україна. Оце випало мені. О, і ПСО, маніпуляція чистої води. Ніхто нікого, вибачте, не здає. Ви бачили, тасувала карти, воно само вилізло. І ПСО ось. Ну, нагнітання. Найсильніше нагнітання людей. Іде сильніше це. Тепер дивіться. По-перше, Суми — це Україна, Сумщина, ніхто її не здає. Це карта маніпуляцій і ПСО, вкиди, там є сила і захист. По-друге, там приймаються серйозні рішення на тему захисту і підготовки до захисту. Обов'язково рішення на цю тему приймаються. Далі. Це нагнітання людей, що нічого там немає і якби ми не зможемо нічого. Нагнітання, триндець яке. Будь ласка, Сумська область, ніхто вас нікуди не здає. Ну, будь ласка, читаємо уважно все і фільтруємо все. Тарологів багато, кажуть багато, кожен працює, як працює. Я не хочу нікого засуджувати, але фільтруємо інформацію, бо, наприклад, я зроблю ще відео, поясню. Бо я, проживаючи в Харкові, багато чого аналізую, можу робити розклади. Певні, я поясню. Я просто бачила розклад один по Харкову, загроза кабів, я охреніла. А тому що каби чутно в місті з області. Ось в чому прикол був. Це вам так приклад, тому фільтрувати все треба. І вміти розказати людям. Не всі живуть при фронтових городах і не всі розуміють, про що мова.